Бути синя, а не чорна. Ви ніхто і ім'я ваше ніяк, понімаєте? А я шістдесят три роки в цьому місті прожив, і мені будуть плювати в очі хтось, не ви не будете мені плювати в очі. Я щас, я щас оцей прапор окружу вокруг себе, візьму свій паспорт і буду йти.
Хто вам плює хтось? Вам хтось, вам хтось плює.
І попробуйте по мені стрельнути. Не стріляйте.
Я також громадянин України, як і ви.
Ви не громадянин України, ви, ви продажний громадянин України.
Так, громадянин чи не громадянин?
Понімаєте? Не громадянин, раз, раз, раз так поступаєте. Ви не громадянин. А я тако дивіться.
Скажіть, будь ласка, а ваша функція в чому заключається?
А я тако дивіться роблю.
Забезпечення громадського порядку під час проведення
Дивіться, і попробуйте
А я...
празднування.
мене пустити. Вадик, знімай.
Шановний, будь ласка, знаходьтесь на місці.
Проходьте за мною.
Шановний, знаходьтесь на місці, будь ласка.
Пішли. Що буде, то буде, хай викидують. Зараз вся Україна хай побачить, як, як громадян України викидують з території, з території Умані для встановлення прапору України.
Шановний, будь ласка. Шановний, послухайте.
Стріляйте в спину! Стріляйте в спину!
Ну, кого ви провокуєте? Що ви робите?
Ну то не пров... Тоді, тоді не, не зупиняйте мене, будь ласка, я не буду провокувати вас.
Шановний, будь ласка, зупинь- зупиніться. Я обмежую вам рух рух подалі.
Давайте. Ви мене обмежуєте? З яких причин? Назвіть мені причину.
Стаття тридцять шоста Закону України про національну поліцію.
Назвіть причину. Пацани, йдемо.
Є певні обмеження.
Нема обмеження в місті Умані знаходиться, це моє, це моє місто.
Зупиніться, будь ласка, шановний.
Я не буду зупинятися, ви, ви зараз незаконно дієте. Ви не можете мене обмежити в рухові.
Як, як ви встановили? Я висловлюю свою закон, законну вимогу працівника поліції.
Я... Яку?
Зупиніться.
Яку? Яку ви?
Є певні обмеження, які, які, які прийняті.
Обмеження від кого, скажіть, будь ласка? Коротше, стріляйте, що хочете робити, я йду встановляти свій прапор.
Що ви стріляєте? Ви
Прапор України йду встановлювати. Поліція проти, люди добрі! Люди добрі, поліція проти встановлення прапора, вона мене зупиняє, обмежує, бо я не можу. Бо, видите ли, я не можу встановити прапор піти. Де хасиди не проти, уявіть, поліція проти. Уявляєте чи ні?
не провокуєте, не
А я вам зараз провокую, ви не уявляєте, що з вами буде. Я вам просто кажу, людина пішла з прапором, встановити прапор, прийти спокійно додому. А ви не даєте мені можливості такої. Це просто треш, щоб не давати можливості українцям встановити прапор. Мені обмеження, кажуть, я обмежений в рухові, уявіть?
навіщо провокуєте людей?
Кого провокуєте? Ми з вами підемо, поставимо і підемо додому спокійно. Чому ви не можете це зробити? Ми що там, підемо з хасидами сваритися? Що ми з ними не забираємося сваритися? Тут хасиди всі будуть за встановлення цього прапору. І нічого.
Я не розумію взагалі, що ви з ним спілкуєтесь. Ви кажете, що поліція не существує.
Скажіть, будь ласка, на яких засадах вона існує? Ви повинні нас захищати, допомагати, а ви що робите? Обмежуєте мене в русі? Що я йду за...
Так, я поліцейський чи ні? Ви кажете, що я приватна організація.
Ну ви, ви по, по факту ви приватна організація. Ви навіть самі цього не розумієте.
І що мені зняти форму?
Ви знаєте, я не хочу поганих коментарів, я людина емоцій. Можу наговорити з дуру якоїсь ерунди.
Так повідомте мені, що мені зробити.
Що ви зробите? Будь ласка, проведіть нас на місце, ми встановимо прапор і підемо з Богом.
Так я не поліцейський з ваших слів.
Якщо ви себе вважаєте поліцейським справжнім, проведіть нас, ми поставимо прапор і підемо з Богом.
Так ви, ви кажете, що у мене нема повноважень.
Послухайте, як людина, як громадянин України, проведіть мене, поставимо прапор і ми підемо додому.
Ваш товариш говорив, що я не громадянин України.
А я вас прошу, як людину, як громадянина України, і звертаюся до вас.
Як ви встановили, як ви встановили, що громадянин України?
І ще раз.
Як ви встановили? Ви ж кажете, ваш товариш сказав, і ви, що я не громадянин України.
Давайте так, я не можу сказати, що ви не громадянин України. Як це? У вас є український паспорт, на вас, ну, щось є, ну, по-українськи написано і так далі. Неважливо. Допоможіть нам встановити прапор, і ми підемо під вашим же охороною додому. Все.
Куди саме?
А там на його місці закони, там є флашток, все.
Яке законне місце? Я не місцевий.
Добре, е, ось.
Я відряджені.
Добре, вас, пров...
Скажіть, е, я, я також не місцевий.
вас проведуть.
Підскажіть, будь ласка, таке, таке, таке питання.
Там флашток є, прапор висів.
От е, саме в свято Рош ха-Шана ви хочете поставити прапор. А чому даний прапор?
А що має прапор до свята Рош ха-Шана?
Ні, та, ні, я просто, ні, мені просто цікаво.
Я зрозумів, що
А чому, ну, в інші дні ви не можете його встановити?
вчора він тут був.
Ні, мені просто цікаво,
Його...
Ну я ж поясняю.
чоловіку, мені
Хорошо, добре, його вчора тільки відео послали, що його немає. Тільки вчора. Я вам покажу це відео на Фейсбуку.
Ні, ну, поняли, ми ж не, не провокуємо, ми з вами ведемо діалог. Да, да.
Все, я з вами згоден.
да, нам, нам, нам цікаво просто.
Давайте, давайте спокійно. Давайте з вами підемо. Ми поцепили, ми пішли, ви нас вивели. Все, ми ж нічого. Ми не хрести не ставимо, замітьте, нічого, щоб не провокувало цих ребят. Ми просто...
Ну да, я знаю, що в прошлому році там і хрести, і це все.
А де, а де, а де?
Дивіться, але я вам поясню, цей прапор висів, що депутат, це бувший депутат міськради. Ці хре... Ой, ці, цей прапор був завжди. Вчора він викинув відео. Немає прапору. Ми поставимо спокійно і підемо, не будемо сваритися.
Де саме, на якому місці?
А, е, дивіться, як вам біля двадцять сьомого будинку, да.
двадцять сьомого дома.
Біля двадцять сьомого будинку.
Там флажок є.
Поставимо, ми пішли з Богом. Для чого нам ці конфлікти? Нам конфлікти з вами не потрібні зовсім.
Сказав, що я зайшов тут щось, щось замінірувати,
Ти воював, я воював, всі ми воювали.
Ви дійсно воювали, скажіть?
За що ми воювали? Ми за свій рідний прапор воювали.
Тоді я вибачаюсь, якщо якийсь момент. Якщо ви воювали,
Та
За свій рідний
вибачте.
ну, без питань
прапор.
Бо
вообще.
Життя скільки хлопці поклали.
давайте зробимо справу. По це ми підемо з Богом спокійно.
Мужики.
І нікого не будемо провокувати. Він все одно вже пішов, він все одно вцепить. Він все одно його вцепить і піде собі з Богом. Для чого нам ці відео, для чого нам знімати, для чого нам...
Ну, я, я і не розумів взагалі, для чого ви знімаєте.
А я поясню, якщо б ми пішли, перев'язали, щоб відео не було.
Я...
Я б навпаки сказав, дивіться, ось поліція. От дивіться, була ситуація, мене там проводила поліція, провели мене спокійно. Я прийшов, сказав, дивіться, подивіться моє відео. Я сказав, поліція, нормальні ребята. Зовсім питань нема, провели спокійно, абсолютно, без конфліктів.
Е,
Мужики, мужики, без питань вообще. Ви можете,
ні, я не кажу, що я,
Давайте пройдемося разом з вами. Ми...
ви можете повісити і все.
я кажу, що на певній території є обмеження, які прийняті.
Но повідомили інформацію одну, що потрібно отак, отак, отак робити.
А ви скажете, що я пішов сам, скажи, і все. Ну що мені? Давайте, ну, ну дивіться, він в це піде, ми створюємо тільки проблему. Він...
А що це, що це там за місце? За місце?
А, а, а там дивіться, депутат поставив флашток ще тоді, років шість та більше, сім назад.
Розкажіть мені, будь ласка.
І хасиди самі змінювали прапор, самі, я вам Богом клянусь. Зараз його зірвали, хтось там зірвав. Ну, дай Боже, щоб це вітер, хоча з флаштока не зірвеш, треба посунути через трос. Його зірвали. Ми просто хочемо його поставити спокійно. Ми всі думали, що ми зайдемо спокійно, поцепимо та підемо.
Ніяких, боже, для чого ці проблеми, для чого ці провокації комусь там? Тим більше з вами, з поліцією. Я не хочу нікого провокувати. Просто зрозумійте, зрозумійте мою громадянську позицію. Я за Україну. І український прапор в мене в душі і в серці.
Ми також за Україну і за український народ.
О!
Ну, зараз декілька хвилин зачекайте, зараз.